Для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій створюють спрощені умови вступу до українських закладів вищої освіти.
Ці спеціальні умови ми передбачають, що саме? Можна вступати без складання Ен Ем Те, тому що розуміємо трудності, які, з якими діти стикаються на цих територіях. Також розуміємо ті труднощі, що в багатьох дітей вони мали вони можливості отримати документ про повну загальну середню освіту. І це теж заклади освіти повністю гарантують супровід і допомогу в отриманні цих документів.
Якщо абітурієнти з цієї категорії населення пропустили Ен Ем Те, вони мають скласти вступні іспити з української мови, історії та профільного предмету в обраному З В О. Для цього потрібно звернутися до освітнього центру при університеті.
Називаються вони Крим Україна або Донбас Україна. Вони звертаються туди, і освітній центр організовує їм отримання документів про здобуття повної загальної середньої освіти в українській школі. Тоді вони можуть з цим свідоцтвом вже подати документи до закладу вищої освіти.
Інформацію про ці центри можна знайти на сайтах університетів або Міністерства освіти.
Анонімність гарантується. Ми розуміємо проблеми, з якими стикаються такі молоді люди з тимчасово окупованих територій. І дуже важливо, щоб не розголошувалося їхнє ім'я, прізвище, звідки вони. Тому <clears throat> у наказах про зарахування, у всіх документах, які висвітлюються, гарантується шифрування прізвища імені цієї дитини.
Окрім того, абітурієнтам з тимчасово окупованих територій гарантують вступ на бюджет і виплату стипендії.
Документи можна подати як особисто, так і можна подати через дистанційно, через месенджери, або електронну пошту, наприклад, освітнього центру або закладу освіти. Всіх студентів, всіх бажаючих молодих людей вступити, чекаємо, щоб вони приєдналися до студентської спільноти нашої Житомирщини або України.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал С К один.